І усім здорово, чувачки, ми на каналі TigriX, та сьогодні ми з вами продовжимо грати в гру, яка називається Dark Riddle, та сьогодні ми, ну, на новій локації, я на цій локації вже ще не грав, ну, на тій локації, ну, тут я вже взагалі вже не знаю, от, якщо там я ще дивився відосики, як це все проходить, але тут, блін, і, до речі, куди в мене ділись усі от речі? Замкнено. Так, давайте відкриємо, і що тут? Планшет. Так, а де мій скін, блін? От, оці от реально скамери, бо я купую скін, а мені просто отакі от видають, звичайний. Крабік залазить. О, сусід робот. Я поняв, друзяки, що то був за крабік. Це насправді реальне тіло е, цього сусіда. Сусід просто робот. А, отут всі наші речі. Оць, оце от нам не потрібно. Оце вже з минулого цього. Я тут ще, до речі, оцього всього накупив. Так, давайте оце от, оце от, оце от, оце от, оце от. Так, ще давайте. Подивіться, скільки тут всього розлетілось. Угу. Відкриваю щось таємниче. Оце от таємниче. О, да, і тут я ще один бачу. Оце от. А это ще хто такой? Ні, ну це не Мері, в минулому відосіку ви... Боже мій, ви бачили, як вона виглядає. Тому це не Мері, я навіть не знаю, хто це. І що нам треба робити тут? десять таких штук нам треба зібрати. О, я бачу, там, от бачите, там літаючі роботи, в них, і вони тримаються. Мені, до речі, цікаво перевірити, як, як оце от працює. Мені цікаво опис подивитись. Дракон ричить, сусід мовчить. Так, от, от, бачите, мені цікаво, як він працює. Така фігня повніша, вона навіть не попадає. Так а як його збивати тоді? Отак, що ли? О! Нам треба багато петард буде зараз накупити. <clears throat> Значить, давайте подивимося. Ну, в принципі, давайте все-таки накупимо петард. Мені не жалко, бо в мене, як ви пам'ятаєте, п'ятсот мільйонів монет. І, до речі, в, на, ну, в останньому відео по Dark Riddle ми перевіримо оренда рубійного світлого меча, оренда космічного різака, оренда тіньової катани, оренда молота легенд, оренда сковорідки, оренда громили, оренда чарівний удар, оренда качиний удар, оренда курча, киянка. Киянка? Подожди, вона укра...
Цікаво, прикиньте, якщо це реально українські розробники. Оренда піксельний меч, оренда піксельна кірка. І повідкриваємо ще скінбоксів. Навіть, мабуть, п'ятнадцять, тридцять скінбоксів з вами відкриємо. Я хотів петарди накупити. Все. Тепер дивимось на, на... Я извиняюсь. Нам цього точно хватить, бо там... Так, о, давайте нас... Так, всього лиш на п'ять... Оця от фігня. Заправляє кара... Кара... корабель, щоб відлетіти. Куди ми вже відлетати будемо? Та не оріти так, боже мій. Я хочу отак от. Та блін. От їх треба збивати, їх не треба в них стріляти. В них треба, опа, дивіться, опа. Ящички тут такі от. Батареї, опа. Батареечки. Інвентар заповнено, в смысле. <laughs> Ну, конечно, інвентар заповнено. Так, оця от фігня нам не потрібна. В смысле, я ж її викидаю. Та боже мій, яка тут возня просто починається. Так, пішли от оце от, що це таке. Повикидувати оці от петарди, бо все-таки вони нам не потрібні. Ну, о боже мій. Ні, краще відійти. От сюди от. А, це вниз. Все, вниз летимо і. Вон там корабель якийсь бачу, тут тисячі цих кораблів, але це якийсь особливий, бо ми, ми, мабуть, на ньому будемо летіти. чотири з десяти, так ми так швидко, друзяки. Нічого себе, ти чо? На. Коротше, цей бластер чогось не працює, взагалі не працює. Фігня повна. Так, давайте петарду ще, петард ще візьмемо. І накупимо ще кріобат... Це, это що таке огромне випало? Сосед, здорово. Так, мені зараз треба десь встати знову і накупити кріобатарейки. Тоді ми... Это что такое? Это что такое? Друзяки? Це що таке? Це... Це наскільки сусід багатий, щоб такі от мать. Єма просто. Така, це, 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 подожди, в мене нема слов. Це як вони, розробники, таку красоту зробили. Мені, до речі, цікаво, я зможу заморозити. Я воду заморозив, прикинь. А там я можу? Да ладно, я можу воду заморозити, прикинь.
Так, пішли шукати, тут вони точно будуть, бо тут дуже велике пространство. Не, ну я прям о, цей, я прям уверений. Отам літаючі платформи є. Опа! Отут у нас кусачки пригодились. Я ж вам казав, що вони по-любому нам. Я ще навіть не доторкнувся, воно вже відпало. Так, давайте з іншої ще сторони. От так от. І все, дивіться, ця платформа полетіла. І в мене дев'яносто дев'ять відсотків, що там буде оця от штука, яка заправляє корабель. А чого воно не зупиняється? А можна, будь ласка? А куди ти летиш? Чого в мене так сильно чутно? Хоча, дивіться, я навіть присів, мене дуже сильно чутно. Цікаво, воно зупиниться колись? Чи, ну, як мені на нього запригнути? Отак от. Все, отличненько. Давай. Скільки в нас ще? Ой, блін. чотири з десяти. Я ще скільки знайшов. Ну, багато я вже знайшов, мабуть. <laughs> Да, тільки одну. Опа, здорово, чувачок. От дивіться, в нього є ця штука, тому ми зараз петарду візьмемо, в нього кинемо. Цей робот підірвався. Опа! Та навіть петарда не зірвалась. Петарда, до речі, не одноразова, вона багаторазова. У мене таке от прочуття, що тут е, оці от ящики. От у цих ящиках точно є. О, дивіться, кусачки. Опа, там ще. А куди він дівся? А, вон он, боже мій. Опа, все. Опа. Вбив. Скільки ще? М-м, ще три. Так це вообще кайф, друзяки. Ми, друзяки, швидко з вами все. Опа. Одна. Блін. Пішли тоді здадем. Пішли їх тоді цей покладем туди. Да блін. Нащо вони тоді ці ящики ставлять, якщо там нічого нема? Можливо, що просто наш час з вами потратить. Та тут теж ні. Дякую велике. Тут теж нічого нема. Оце мінус великий дуже. Так. Опа! Все, пішли. Пішли, пішли. Обережно, щоб оці от фігні, чи хто це, щоб вони нас не сей. Не заморозили. Одна. Реально задрав, на тобі кусачками. <laughs> Получай. Чого всього лиш на... Поплач. Чого всього лиш на п'ять минут? Так, давайте оцю от штуку візьмемо, бо вона нам, мабуть, пригодиться, щоб збивати дрони також. Так, лядненько. Що в нас тут? Ну тут, тут точно ще одна хоча повинна бути. Хоча... Все, остання, остання, побіжали, побіжали. Все, остання, остання, побіжали, побіжали. Поплачь.
Поплачь. Побіжали. Все. Ми всі з вами знайшли. Давайте навіть отак от красиво. Прям заморозимо водичку і по ній підемо. Що ми королі. Опа. Вообще красавці. Пішли, друзяки. Активувати цей корабль. Мені навіть цікаво, що буде. Цей більше, ніж десять. Все, друзяки, побежали. Вот туда вот. Давай, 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 побежал. Так вот, так, так. Все. Натискаємо на кнопочку. Все, давай, давай, прямо екстрім від першого обличчя, хоча ми і так від першого обличчя. Ну ладненько, диви, диви, диви. Опа, прыжок прям, дивіться. Ми за... Це ми такі маленькі? А, я забув, що ми маленький хлопчик, боже мій. Чо? О, кіберсусід. Де мій скін, я не розумію. Вон, летим, летим. Дивіться, дуже Марс, конечно, реалістичний. Так, друзяки, продовжити пригоди. Ну, звісно ж, так, друзяки, але перед тим, як ми продовжимо, я скачаю другу частину нафіг. Будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте лайк, це дуже велика для мене мотивація. Ух, друзяки, ладно, пішов я скачувати, короче. Так, я завантажив, короче. І що і? Дуже цікаво, друзяки, що це взагалі гра. Бо це тільки вдумайтесь, це Dark Riddle два, що тут може бути? Так, друзяки, подождите, буд... будемо грати без реклами. Все, друзяки, будемо з вами грати без реклами. Так що поставте лайкосик. Так, одразу отримаємо сто монет. І щоб було легко грати, то, друзяки, подождите. Отличненько, у нас десять тисяч монет. Так, давайте с- спін зробимо. І що нам випаде? Ну, просто отак. Блін, Dark Riddle два, тільки собі вдумайтесь. До речі, там був новий пістолетик. Мені реально цікаво, що тут буде. Тож, погнали, Dark Riddle два, дуже цікаво. О!
Да ладно.
Ух ты же, ничего себе, что так лагает? И что? Так, ну все, друзьяки, поздравляем. Иди, Мэри, значит. Іди, Мері, боже мій. Подивіться просто це. Подивіться на бу- Просто подивіться на будинок, що це таке? Так, цукерки, я думаю, що вони нас до Мері приві- приведуть. Зелений ключ, боже мій. Як в інший світ попав. До речі, тут графіка по-іншому вся устроєна. Так. Я вибачаюсь. Так, пішли на другий поверх. Тут у нас така от ловушечка. Так, ё-моё. А, все, він туди перейшов. Так. О, дивіться, там молнії, тобто все, не може наступати. Не може наступати на воду. Боже мій. А отут як проскользнуть туди? Подожди, а я можу паралізувати камеру, сломати її? Блін, це ж треба ще й мет... м- О, Мері, здорово! Їй потрібна її цукерка, яка типу відкриває. А ви пам'ятаєте легендарна цукерочка з минулого відео? Такі вона потрібна, він ще й в неї крав її. Так, синій замочок, йде синій ключ. Де синій ключ? До речі, він як жовтий. Ти можеш мені дати просто пройти твою гру? І все. І ми розійдемося. Поможи Мері знайти людяник, да. Я извиняюсь. Отак, давай, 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 давай. Быстренько, быстренько, вот так вот. Чтоб не палило на нас. Так вот. І дістаємо льодяник. Що далі? Ага. Блін, а мені цікаво, прикиньте, ми ще. Блін, реально, дивіться, фот. Отака от в неї аватарка. Я извиняюсь, сусід. Блін, до речі, жалко, що тут сто двадцять п'ять монет цілих коштує. Жалко, що тут так лагає жорстко. Тут, до речі, дивіться. Є підвал якийсь теж. Червона кнопка якась. Так, ладненько, пішли, пішли. Ключ, я так розумію, нам більше. Ну, тим більше зелений нам вже точно не потрібен. Так. На тобі, чупик. Блін, тільки не кажіть, якщо він зараз не працює, бо це буде, я навіть не знаю. Ви знущаєтесь? Окей? Так, послухайте, до речі, музика є. Така от стрьомненька в нас інопланетна, так скажем, у нас музичка. Так, що в нас тут? В нас тут планшет. І що? Наш час наближається. Портали майже готові, люди навіть не дізнаються, що сталося. Цікаво. Боже мій, дивіться, який огромний балкон. Він сам живе, а нащо йому стільки всього. Та тише ти, ёшкин кот. Що нам потрібно? Ага, кран для втечі Мері, ви там с ума сошли, ми там стінку виб'ємо, що ли? Це ж наскільки бути треба геніальним хлопцем, щоб спасти Мері, отак проламати тупо с- стінку. Навіть не знаю. Ага, зелений ключ нам все-таки був дуже потрібний. Я вибачаюсь. Ми пішли його шукати, бо я їм помо... Да, вон він там лежить. А, він прям тут стояв. Понятненько. Значить, зелений ключ, зелений замок. Він щось там цікавезне відкриває. Угу, тут у нас нема проходу. Во, отут я пам'ятаю, там ще треба було отак от обойти акуратненько. Отак от, опача.
По-перше, що це за карта? По- е, По-друге, можна потішу, будь ласка. Ось тут катани якісь, боже мій, нашу су- сусіду катани. Він що, самурай якийсь? Так, тепер ще треба цей кран знайти. Оце от, оцей от узорчик мені напоминає, ну, типа, знаєте, там щось чиніть. Тому давайте обійдемо весь двір. Да, о- ось цей кран, звісно же. Так. Як його врубити? А. Малой в нас супер профі, бо він награвся комп'ютера і тепер представляє, що він у якійсь комп'ютерній грі. Ну, хто так не робить? Під... Напиши коментар, я геймер, щоб я знав, якщо ти теж так робиш. І що ми тепер? Да, ми, мабуть, стінку проламаємо, да? Ой, Мері, я вибачаюсь. Ой, я вибачаюсь. Ой-ой-ой. Ну, зато е, цей безкоштовні американські іг- гірки, а що не так? До свидання. І на цьому, друзяки, ми закінчуємо. На тобі, сусід. <laughs> Ой, я йому прям там ви поняли, що йому попав. На цій ноті прекрасній, коли йому сусіду попав кое-куди яблуком, ми з вами закінчуємо цей відосик. Дякую вам за перегляд цього ідеальненького відосика. До побачення.